Так, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 24 липня, 10:30, наш традиційний Market Discussion. Сьогодні ми з вами розберемо взагалом, що нас буде чекати на сьогоднішній день на ринку, подивимося, які є ситуації, на що треба обов'язково звертати увагу під час сьогоднішньої торгівлі, та пробіжимось саме по деяким активам. І так, давайте, як завжди, почнемо взагалі з фундаментального аналізу. Що в нас взагалі сьогодні буде чекати? Сьогодні в нас день не прям максимально насичений, але все одно новини нас можуть сьогодні радувати. Чому так? Тому що перша половина дня у нас цілком новини не прям дуже серйозні, тобто не прям максимальної пріоритетності. Можемо бачити, що ось зараз по Великобританії виходила новина, саме індекс менеджера по закупкам в секторі послуг, але не впливова новина, але вже на наш саме київський час, на наш 15:15 буде виходити рішення Європейського центрального банку саме по депозитному ставці. Тобто сьогодні виходить відсоткова ставка в нас по єврозоні. Із всіх інших таких новин, також впливових, сьогодні ще в нас по Сполученим Штатам Америки виходить кількість заявок на отримання допомоги по безробіттю. Потім там будуть продажі нового саме жилья і прес-конференція також Європейського центрального банку. Тобто сьогодні будемо очікувати її змінення і саме такі конференції, тобто прес-конференції будуть проходити. Це саме у нас такі актуальні новини на сьогоднішній день. Сьогодні у нас цікаво буде саме з єврозоною, що буде відбуватись цілком із-за європейської ставки. Ну і давайте якраз таки почнемо як з нашого такого активу, євро-долар. Взагалі, що в нас зараз по ньому відбувається, що можемо звертати увагу. По саме євро-долару, якщо ми саме поглянемо з вами, то можемо побачити, що зараз у нас висхідний канал тренду. Після у нас такої довгої корекції, якщо ми по рівням Фібоначчі дивились, бачимо, що від 61,8 пішло відбиття. І зараз треба що очікувати саме від даного активу, це особливо дивитись на новини. Тому що зараз якраз таки за змінення ставки по центральному банку якраз таки може змінити рух саме даного тренду, або може навпаки його посилити. На що треба звертати увагу, це, звичайно, на рівні, де зараз знаходиться ціна, оскільки зараз у нас такий гарний висхідний рух знову почався по тренду. Перший рівень, який нас буде очікувати, саме рівень 1.1628. Це перший такий саме впливовий наш рівень, який є, до якого зараз може рухатись ціна, тобто ось на цьому діапазоні.
В принципі, від зараз поточної ціни це до цього рівня не так довго залишилося, це порядка 60-70 пунктів. Другий рівень супротиву, який нас буде сильно очікувати, це вже 1.1909. Тобто в цьому діапазоні у нас історичний рівень, ціна була декілька років тому на цьому саме рівні. І якраз таки можемо очікувати біля цих саме рівнів якось застояння від ціни, що вона буде рухатись і вже дивитись саме на фундаментальний аналіз, як буде себе відпрацьовувати. У разі, якщо у нас ціна піде все ж таки знову в корекцію до рівня підтримки трендової, повернеться до рівня 61,8, перший рівень, який нас очікує, це рівень 1.1623, тобто від поточної ціни це падіння десь порядка 135 пунктів на цьому етапі. І другий рівень супротиву основний це 1.1558, тобто це вже в порядку 180 саме пунктів. Що можемо також побачити по MACD, якщо зараз будемо спостерігати за таким самим рухом, як трендовим, то в нас середня слизька лінія заходить саме в нашу гістограму, що, звичайно ж, може спрогнозувати як підтвердження саме на купівлю в цій точці. Особливо фактор, якщо дивитися на новини, також можемо звертати рух за трендом і при цьому ще маючи особливе підтвердження на цьому саме графіку. Також давайте з вами розглянемо, що там з фунтом та доларом. Фунт-долар зараз після такого дуже великого падіння саме по фунту, у нас зараз формується вже такий малостроковий висхідний саме тренд на цьому діапазоні. І якраз таки ми бачимо, що зараз ціна дійшла до рівня супротиву трендової і пішла, звичайно, що як очікувала, дуже корекція саме на цьому діапазоні. І якраз таки від цієї корекції, чому вона пішла, бо також стоїть дуже сильний рівень на цьому діапазоні, це рівень крапка 1.3592, і подалі ще стоїть два сильних рівня супротиву, це саме рівень 1.3621 і третій рівень це 1.3649. Три таких сильних рівня супротиву, до якої, щоб ціна, якщо буде доходити, то продовжить свій такий рух сильного висхідного тренду. Очікувати саме корекцію на цьому діапазоні можемо саме до рівня супротиву, який знаходиться по ціні 1.3535, що від поточної ціни в порядка 25 пунктів на таймфреймі H4, це діапазон із-за новин, може піти саме рух до цього рівня і потім продовжити саме вже відбиття. Навіть якщо прогнозувати такий самий прогрес по ціні, то зможемо побачити по Fibonacci, що це дійдемо до рівня 38,2, якщо прогнозувати так на майбутнє. Але треба дочекатись повноцінної такої корекції, після якої вже можемо звертати на це увагу.
Якщо у разі все ж таки ціна знову буде пробиватись, ми можемо поставити другий рівень супротиву, дуже такий впливовий сильний, це 1.3467. Від поточної ціни до цього рівня це порядка 92 пунктів для малострокового тренду. Якщо все ж таки до нього ціна дійде, то вже можемо дивитись саме на специфіку актива вже в подальшому, що буде відбуватися і малювати саме графік. Так, бачу, глядачі наші просять газ, золото, тобто все це сьогодні також обов'язково розглянемо. Зараз пробіжимось по валютним так парам. Давайте третя така дуже зараз цікава ситуація в нас по долару японської єни. Якщо подивимось саме на D1 графік, ми можемо побачити, що зараз у нас вже формується такий висхідний канал тренду, тому що мінімуми оновлюються, максимуми оновились, і вже повноцінний такий саме висхідний рух на цьому етапі. Пішла зараз корекція в нас по тренду, бачимо, що зараз ціна дійшла до середньої слизької Moving Average. І якщо переведемо саме рівні Fibonacci, бачимо, що зараз ціна знаходиться біля рівня 50,0, що по Fibonacci. І у разі падіння очікуємо якраз таки рівень 61,8. Але також повинні звернути обов'язкову увагу на рівні, які також будуть нас чекати на цьому діапазоні, тому що перший рівень підтримки, який нас буде очікувати по ціні 144.45, що від поточної ціни складає близько 180 пунктів зараз. Другий рівень підтримки – це вже такий впливовий рівень, якщо навіть вже до нього ціна знайде, на висхідний тренд, саме рівень супротиву тренду вже буде як зламаний на цьому діапазоні. По ціні він стоїть саме 142.07. Якщо у разі все ж таки зараз ціна відіб'ється від рівня Fibonacci і продовжить рух висхідної саме тенденції, перший рівень, який нас, звичайно, буде чекати, це рівень 149.15. У разі його пробиття це від зараз поточної ціни в порядках 279 пунктів по графіку D1. Непоганий саме рух такий за трендом. Ну, якщо його вже ціна буде пробивати, наступний рівень, який нас чекає, це 151.21 на цьому діапазоні. Що аж від поточної ціни, це в нас порядка десь плюс-мінус 500 пунктів зараз на поточний час. Також давайте з вами зараз розберемо такий цікавий актив, як євро-шведська крона. От що в нас зараз тут формується? Оскільки зараз дуже такі сильні впливові новини в нас будуть виходити по єврозоні, такі саме крос-курси також дуже цікаві можуть дати саме рух ціни. По графіку D1 в нас зараз формується такий саме висхідний тренд на цьому етапі. Можемо побачити, що ціна дуже часто ходить біля ключових своїх таких рівнів. Зараз ми близько знаходимося біля рівня супротиву саме трендовий, і перший рівень супротиву у нас, який буде очікувати, це буде по ціні 11.2449, що від поточної ціни складає десь близько 500 пунктів.
Якщо очікувати його пробиття саме даного рівня супротиву, другий рівень, який нас буде очікувати, саме по ціні 11.3317, що вже гарний також доволі таки рух за трендом, це порядка 1400 пунктів по даному активу. А якщо все ж таки ціна продовжить там корекцію свою і піде до підтримки, перший рівень підтримки, який нас буде очікувати, це по ціні 11.1445, що від поточної ціни в нас складається близько 488 пунктів. Другий рівень підтримки такий ключовий, якщо вже ціна до нього дійде, це вже буде повноцінний так злам саме тренду від поточної точки, тобто можемо побачити, що може сформувати вже потім слабкість даного тренду, і він вже може перестати бути актуальним, саме висхідний цей тренд, і втрачати свою так силу. А другий рівень підтримки, який нас буде очікувати, це 11.0820. Від поточної ціни також це доволі таки гарний рух, саме десь 1200 пунктів по даному активу. Також по D1 зараз особливо дивитися і спостерігати можна по стохастику, оскільки зараз середня слизька лінія може зайти в зону перепроданості саме на цьому етапі і при її виході може дати гарну нам точку входу також для купівлі і за трендом. Але також спостерігаємо обов'язково саме по новинам по євро, оскільки євро виступає в нас в якості як товара, також дивимося на специфіку і за новин. Також давайте з вами саме розглянемо такий актив, як австралійський долар, новозеландський долар, дуже такий цікавий взагалом актив, саме специфічний. Що в нас зараз тут формується? Тут зараз формується класний висхідний саме тренд. Бачимо, як максимум чітко в нас оновлюється з мінімуми. Moving Average також нас показує знизу під ціною. Що ми можемо розглядати по цьому саме активу? Ми бачимо, що зараз ціна сильно вперлась саме в рівень 38,2 по рівням Fibonacci, якщо виміряємо по останньому такому імпульсу. І зараз можемо очікувати, що ціна буде гуляти саме між цими двома рівнями. Тому що зараз ціна дійшла майже до рівня 1.0945, що це вже порядка 10-15 пунктів від поточної ціни, що означає, що близько знаходимося біля нього. В разі відбиття від нього і піде далі корекція, перший рівень, який нас впливово чекає, це по ціні 1.0888, що вже від поточної ціни, це у нас порядка 47 пунктів. У разі продовження корекції нас знову чекати буде рівень під 61,8, другий рівень підтримки це 1.0842, що вже від поточної ціни саме в нас складає 94 пункти зараз. У разі пробиття зараз супротиву, де знаходиться зараз ціна на поточний етап, перший такий ключовий рівень, біля якого ціна може зупинитись, це 1.0986. Від поточної ціни це в нас порядка 50 пунктів, це рівень такий супротиву сильний, тому біля нього можемо бути також саме уважнішими.
Давайте з вами також розглянемо ще австралійський долар, швейцарський франк. Що в нас взагалі зараз по франку і як він зараз рухається. По даному активу в нас продовжується зараз спадна тенденція, саме рух тренду в нас спадний. Якщо виміряємо по рівням Fibonacci, можемо побачити, що зараз ціна знаходиться біля рівня 50 по рівню Fibonacci. Тобто зараз на даному етапі в нас така корекція і рухається. За рівнем 61,8 одразу ж чекає ціну рівень по ціні 0.5279 і другий рівень супротиву це 0.5320. Що від поточної ціни до першого рівня 30 пунктів, до другого рівня в нас складається десь рух 50 саме пунктів. Якщо ціна продовжить саме рух своєї спадної тенденції, можемо очікувати першу зупинку це по рівню 0.5217 та другий рівень підтримки це по ціні 0.5187. Пішло стрімке саме зростання по даному активу. Якщо зайдемо і глянемо, як на менший таймфрейм, у нас сформувався такий трикутник саме по тренду. Бачимо, що якраз таки і після нього вже пішло відпрацювання. Тобто саме вже трикутник відпрацював повноцінно свій рух і можемо побачити, чекати зараз десь біля цих саме рівнів початок знову саме імпульсного руху саме за трендом. Але також треба буде обов'язково бути саме уважними, оскільки все ж таки, якщо ціна буде пробиватися і йти далі до гори, ще є куди їй саме зростати на цьому діапазоні. Ну і також давайте розглянемо ще як по єврозоні таку одну валютну пару, як євро-канадський долар. Зараз впевнено рухається саме по висхідному тренду. Можемо бачити, що зараз, якщо також проведемо рівні Fibonacci по останньому імпульсу, бачимо, що зараз ціна якраз таки знаходиться біля рівня 38,2. Якщо розтягнемо розширення саме Fibonacci по FE 61,8, це десь ціна буде 1.6175. Також перед цим розширенням нас очікує сильний рівень супротиву, а саме 1.6116, що від поточної ціни це у нас порядка 100 пунктів. У разі, якщо продовжиться саме корекція за трендовим рухом, у нас ще є саме куди ціна може падати, саме рівень 61,8 по Fibonacci і рівень підтримки, а саме рівень по ціні 1.5811. У разі зламу тренду, тобто якщо ціна все ж таки зламає даний висхідний тренд, як мінімум ціна може продовжити своє падіння з цього діапазону десь до ціни по 1.5497. Що від навіть поточної ціни складається 509 пунктів. Також можемо звертати увагу на цей актив, зараз може по MACD також формувати, якщо гістограму, і вона піде вверх, також може продовжитись рух саме за трендом. Але в переважності також дивимось саме на новини, що зараз відбувається.
Бачу, глядачі просять саме розглянути SP500, і що в нас зараз з ним така за ситуація цікава. SP500 впевнено рухається саме по висхідному тренду, тобто пробивши свій один дуже сильний такий ключовий рівень, ціна продовжила далі рух за трендовою тенденцією. По розширенню Fibonacci, якщо ми можемо його так розкинути по останньому даному імпульсу, по FE 61,8 нас очікується по ціні 6421.19. Від поточної ціни це порядка 400-300 пунктів саме цього руху. Якщо перейдемо саме на менший таймфрейм, а саме H4, бачимо, що у нас, якщо по останньому імпульсу перевести рівня Fibonacci, ми відбились чітко від рівня 80 38,2 і продовжило саме таке зростання на цьому діапазоні. Можемо очікувати зараз на поточну ціну по H4, саме що ціна, якщо продовжить саме свій рух корекції, вона може дійти до першого рівня підтримки, який її так буде очікувати, це рівень по ціні 6342.28. Для поточної ціни це зараз рух 2000 пунктів, тобто це не прям такий довгий діапазон. На саме цьому таймфреймі можемо більше звертати конкретно на це увагу по даному активу. Також давайте з вами розглянемо золото. Що ж там з золотом зараз таке відбувається? Золото продовжує свій рух в такому довгому вже трикутнику з довгого такого діапазону часу. І можемо бачити, як зараз ціна чітко відбилась від рівня супротиву, саме рівень по ціні 3442.20. І зараз пішла корекція, тобто в трикутнику. Якщо перейдемо по саме менший таймфрейм, тобто на H4, і проведемо саме рівні Fibonacci, саме по останньому такому імпульсу, то можемо побачити, що зараз у нас відбувається корекція по рівень 50,0, тобто зараз ціна прямо знаходиться біля цього рівня. У разі падіння далі золота ми можемо очікувати по цьому імпульсу. Перший рух до рівня підтримки – це рівень 3360.49. Від поточної ціни до цього рівня в районі з 1000-1100 пунктів до цього діапазону. А якщо все ж таки ціна продовжить свою корекцію і буде йти далі вниз, вона може дійти перше, що до рівня підтримки трендового руху, тому що на даному діапазоні вже у нас такий середньостроковий тренд висхідний саме сформований. І якраз таки по H1 можемо більш детальніше дивитися зараз на рух золота, тобто всі будуть зараз орієнтуватись на новини по зараз Європі, подивитися, що зараз буде відбуватись і як з цього можна саме буде впливати на цьому діапазоні.
Також у разі, якщо все ж таки ціна проб'є 61,8, нас далі буде чекати дуже сильний такий впливовий саме рівень підтримки. Це рівень по ціні 3327.34. Від поточної ціни до саме цього рівня це у нас порядка 4300 саме пунктів, гарний доволі такий рух, але якщо ціна вже до нього дійде, то повноцінно зламає даний висхідний саме тренд. Бачу, також глядачі просять подивитись CAC 40, давайте глянемо, що в нас саме по ньому зараз таки відбувається. По CAC 40 зараз дуже цікава ситуація. По D1 зараз у нас рухається такий впевнений саме висхідний тренд на цьому русі. Якщо проведемо саме рівні Fibonacci по як останньому такому повноцінному імпульсу, ми бачимо, що було відбиття від рівня 38,2. Ціна саме дійшла до сильного рівня по ціні 79,66.0. На цьому діапазоні знову пішло відбиття. Тобто по CAC 40 зараз обов'язково можемо звертати увагу на такі рівні і можемо очікувати перше падіння, якщо ціна буде продовжувати свій такий спадний рух, це до рівня по ціні 78,16.3. Від поточної ціни до цього рівня в нас рух 500-550 пунктів десь в цьому діапазоні, тобто також сильний і недовгий такий рух для ціни. У разі ще далі падіння саме за трендовим рухом, нас чекають ще 2-3 впливових таких сильних рівня. Це саме по ціні 7724.8. Також чекає другий рівень підтримки впливовий 7629.7, що від поточної ціни щодо другого рівня підтримки це у нас порядка 1400 пунктів. До третього рівня підтримки це у нас в районі 2400 пунктів саме такого руху. Якщо все ж таки ціна продовжить рух за висхідним трендом, ми можемо побачити перший рівень, який нас буде очікувати, дуже сильний впливовий рівень, це вже по ціні 8128.4. Від поточної ціни це рух 200 400 саме пунктів. І також можемо провести розширення саме по Fibonacci, це по FE 61,8 по ціні 8023.3, що від поточної ціни це у нас в районі 1400-1500 саме пунктів на цьому діапазоні. Також давайте розглянемо нафту марки Brent. Тобто, що в нас зараз по нафті відбувається? Нафта зараз продовжує рух по H4 вже в своєму такому трикутнику, тому що мінімуми в нас стоять на місці, а максимуми постійно зменшуються поступово. І можемо очікувати саме вибиття саме трикутника по даному діапазоні. Перший рівень супротиву у нас, який буде очікувати нафту, це саме по ціні 69,06, що від поточної ціни це буде в порядку саме 75 пунктів на цьому діапазоні.
У разі пробиття трикутника, другий рівень супротиву, який нас буде ключовий чекати, це по ціні 70.29, що якраз таки від поточної ціни це у нас порядка 180 пунктів. У разі пробиття саме трикутника вниз, тобто спадну тенденцію, у нас перший рівень, який буде очікувати, рівень по ціні 67.22, що від поточної ціни в нас складається близько 120 саме пунктів. І у разі пробиття трикутника і продовження спадної тенденції, другий рівень такий сильний впливової підтримки нас буде очікуватись по ціні 65.74. Що від поточної саме ціни, це в нас в районі 260 пунктів по нафті, що і сформує вже потім в подальшому так спадну тенденцію саме по даному активу. І також бачу, що наші глядачі ще просять розглянути натуральний газ. Давайте подивимося, що у нас зараз там за ситуація по ньому. Що в нас по натуральному газу? По-перше, якщо дивитись саме по більшому таймфрейму, ми можемо саме побачити тут саме тенденцію такого довгого вже трикутника на цьому діапазоні. Перейшовши вже на графік по D1, ми також можемо побачити, що зараз ціна знаходиться, і точніше йде до дуже сильного свого гарного такого рівня, що знаходиться по ціні 3.047. Від поточної ціни до даного рівня це порядка 107 пунктів на даному діапазоні. Якщо розглядати падіння далі, тобто вибиття вже повноцінно з даного трикутника, сильний рівень, другий саме з підтримки, нас може очікувати саме по ціні 2.720. Від поточної ціни це вже такий гарний рух, хоч десь в діапазоні 440 пунктів від поточної ціни. Але якщо в разі все ж таки ціна продовжить свій рух такий в трикутнику, тобто ми будемо бачити, що ціна не зупиняється і продовжує так свій рух, то рівень супротиву, який нас перший буде очікувати, це він буде по ціні 3.427. Другий рівень супротиву, який нас буде саме очікувати, це вже буде по ціні 3.617. Тобто зараз ціна може гуляти ось так в руху трикутника, також впливові рівні зараз знаходяться біля ціни. Оскільки можемо очікувати зараз такі рухи саме в цьому трикутнику, також звертаємо дуже сильно увагу на дані рівні. Тому сьогодні у нас наш Market Discussion підходить до кінця. Всім бажаю гарної торгівлі, обов'язково звертати увагу на новини по євро, дивіться уважно на технічний